23 година. Ви дивитеся випуск новин. Ударні дрони з Київщини рухаються до Житомирщини. Про таке повідомляють повітряні сили. Також попереджають про нові групи БПЛА, які залітають на Чернігівщину та Сумщину. Тим часом у Києві працює ППО. Я нагадаю, у столиці та кількох областях прозвучав сигнал тривоги через ворожі безпілотники. І тож, якщо ви житель регіону, де зараз оголошено про небезпеку, будь ласка, перебувайте в укриттях до відбою. 170 боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. Як повідомляють у Генштабі, найбільше атак росіяни завдали на Курахівському напрямку близько півсотні. Ще 35 та 37 наступів фіксують на Времівському та Покровському відтинках відповідно. 15 разів окупанти штурмували в районах Греківки, Твердохлібового, Тернів та у Серебрянському лісництві. Не вщухають бої біля Торецька, гаряче поблизу Часового Яру, Ступочок та Предтечиного. На Харківщині сили оборони стримали росіян неподалік Тихого. Російські БПЛА тероризують жителів Запорізької області. Безпілотниками окупанти б'ють по цивільних автівках, житлових будинках. Випадки ударів дронами почастішали і в селі Приморському. Щоб врятуватися, люди змушені покидати рідні домівки. Виїхати з прифронтових населених пунктів тамтешнім жителям допомагають правоохоронці. Дивімося.
Дорогами Степногірської громади мчить поліцейський автомобіль. Його екіпаж квапиться на чергову евакуацію людей із прифронтових територій. Цього разу по допомогу до правоохоронців звернулися жителі села Приморське.
Давні прильоти і по цьому селищу, і наші неодноразові вмовляння, ну, згодилися люди на виїзд.
Біля будинків поліціянти допомагають родинам завантажити у машину зібрані речі і швидко вирушають у зворотному напрямку. Затримуватися украй небезпечно.
Село Приморське знаходиться під щоденним обстрілом з боку Збройних сил Російської Федерації. Обстріл здійснюється як реактивними системами, артилерією і щодня FPV-дрони, скиди з мавіків.
На цих світлинах наслідки ударів ворожими дронами по Степногірській громаді лише за останній місяць. За допомогою безпілотників росіяни полюють на місцевих жителів та їхні авто, б'ють коптерами по маршрутках і житлових будинках.
Ну, дрони, вони вообще летять над головою, жужжать. Тут печку розтопив і думаєш, господи, вчора жужжить дрон над хатою. Осінню наскільки просто почали стріляти сильніше, що просто вже невыносимо.
Саме через інтенсивність обстрілів наважилася на евакуацію пані Інна. Разом зі своїм 11-річним сином вирішила виїхати до безпечного місця.
Обратилась в поліцію, щоб помогли мені виїхати, тому що не могла знайти транспорт, щоб виїхати. Всі бояться.
Із-за дронів. Якби.
Також правоохоронці вивезли із села двох жінок із п'ятимісячним малюком. Але наразі у Приморському ще залишається понад сотня сімей із дітьми. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський відзначив українських волонтерів золотим серцем спеціальною державною нагородою для представників волонтерської спільноти. Після церемонії нагородження разом обговорили закупівлю FPV-дронів, посилення ППО та підготовку першого засідання технологічної ставки, яке має відбутися цього місяця. Президент подякував волонтерам за допомогу українським воїнам, громадам, всьому народові та за незмінну віру в Україну. Сильні жінки сильної країни. В Україні презентували книжку про військовослужбовиць, які добровільно стали на захист країни. Написано її українською та англійською мовами, щоб історії подвигу головних героїнь дізналися і у світі. Кілька історій вже почули і мої колеги.
Саме на вашому поколінні обов'язок зруйнувати цю імперію.
До повномасштабного вторгнення Марина викладала історію у школі. Зараз у лавах 3-ї штурмової захищає батьківщину. Воювала на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Нині приїхала до Києва з Харківщини.
Чому пішла у військо, мотивація моя власна. Ну, знову таки, я історик, я хочу про це написати. Я не можу писати про війну, не будучи на війні. Щоб писати, говорити про це, я мушу бути із ними.
Ольга ще 3 роки тому працювала в адвокатському об'єднанні. У перші дні Великої війни зрозуміла, тікати немає сенсу. Боронити Україну пішла вся її родина.
У 2022 році, як офіцер, я повноцінно долучилася до Збройних сил і зрозуміла, що там я буду більш корисна. Я сама з Донбасу, я знаю ці землі, я знаю свій народ, і я хочу його захищати.
Ці та інші історії українських захисниць зібрані у книжці «Сильні жінки сильної країни». Авторка розповідає, спершу писала інтерв'ю на відеокамеру, а згодом вирішила задокументувати розповіді наших захисниць у друкованому форматі.
Насправді книга є символом незламної боротьби українських жінок за свободу і незалежність нашої країни. Мені дуже шкода, що в книзі тільки 30 історій, їх, направду кажучи, набагато більше.
Чимало інтерв'ю авторка відзняла просто біля лінії фронту. Під час роботи її команда не раз потрапляла під обстріли.
Напевно, одна із найекстремальніших ситуацій – це було інтерв'ю біля Часового Яру, коли розпочався артилерійський обстріл країни-агресора, країни-окупанта.
І ми насправді не зупинили зйомки, ми сховалися під виноградником в невеличкому селі на 5 хат.
Серед героїнь сильні жінки сильної країни Ірина, колишній фотограф. Після 24 лютого 22 року почала волонтерити.
Ми з чоловіком разом були волонтерами, їздили по всій лінії зіткнення разом з музикантами, підіймали настрій і моральний дух бійцям, фільмували їхні емоції, фотографували, робили фотографії на пам'ять.
Нині Ірина з чоловіком служать у війську, у підрозділі безпілотних систем. І таких історій тисячі. Деякі з них тепер на сторінках видання «Сильні жінки сильної країни». Книжки про війну, де кожен рядок про мужність і звитягу. Катерина Самойленко, Василь Миновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Завтра світло для населення відключатимуть з 6 ранку до 22 вечора. Із 7 до 20 діятимуть дві черги. Про таке повідомляють в Укренерго. Для промисловості та бізнесу графіки обмежень застосовуватимуть із 5 до 23. У компанії пояснили, що причина тимчасових відключень – це пошкодження енергооб'єктів під час ворожої атаки 28 листопада. Наразі енергетики працюють над відновленням обладнання. Українське кобзарство визнане нематеріальною культурною спадщиною людства. Відповідне рішення ухвалили на сесії ЮНЕСКО у Парагваї. Це результат кропіткої роботи українських митців, науковців і дипломатів, яка тривала понад рік. Визнання підкреслює не лише історичну цінність традиції, а й її роль у боротьбі за ідентичність та незламність українців сьогодні. Міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький заявив, що цей здобуток стане частиною нашої перемоги. Понад 1000 фрагментів історичних творів мистецтва знайшли під будівлею собору Паризької Богоматері. Археологи отримали рідкісну можливість провести розкопки завдяки п'ятирічній реконструкції знаменитого собору у Парижі після пожежі.
C'est en dégageant les remblais de ces calorifères que des Américains Elle est scellée par des remblais
Дослідники, окрім фрагментів мистецтва, виявили ще сотню могил. Також були знайдені голови і торси вапнякових статуй у натуральну величину, зокрема, одна із зображенням Ісуса Христа.
du Mais jusque-là, les sarcophages qui ont été retrouvés ont été découverts. Ils appartiendraient aux Judéens.
Наступний випуск опівночі, ну а зараз парламентський день і матеріали рубрик «Один день» і «Історія війни». Ще побачимося.